Всіх вітаю! Запрошую на огляд плеєра від Panasonic, а саме Panasonic R Q S п'ятдесят, виробник Matsushita Electric. І цей плеєр був випущений в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на такій першокласній, е, механіці A R дев'яносто. Механіка вже перевірена роками, багатьма роками, і є надійною і безвідмовною. Плеєр в суцільному металевому корпусі, як на передній, так і задня панель. Це такі металеві суцільні пластини, причому не просто пласкі, а вони такої цікавої форми. Бачимо зверху виріз і знизу також він такий трошечки, е, має певний об'єм, розширення знизу. Так і передня панель, бачимо зверху скос, що додає такої елегантності. Хоча модель така, я вважаю, на кожен день її потрібно брати і слухати, і слухати, слухати, не ставити там на поличку. Да? І тут якість звука, яка тут закладена в цьому плеєрі, ну, вона точно не залишить бай-, байдужих, е, байдужим нікого з поціновувачем касетних плеєрів. Давайте трошки розберемо функціонал цієї моделі, чим вона цікава, які тут є, е, які функції закладені, які є там нюанси. Подивимось на цей плеєр більш прискіпливо. Значить, на передній панелі бачимо, е, кнопки керування. Одразу скажу, що так, в базі сюди йшов пульт, то багатьох плеєрів насправді йшов пульт. І цінується в плеєрах от, важлива така функція, коли керування всіма функціями мож, може забезпечити сам плеєр. Тобто всі функції мають керуватись з корпусу. Це зручно, бо зачасту е, пульт е, він може загубитись, проводочки е, ламаються, переламуються, відповідно, частина функцій може втрачатись, якщо вона була задіяна тільки на пульті. Є такі моделі, та, але не ця модель. Тут всі функції керуються з, з самого корпуса, відповідно, пульт нам в пульті і немає потреби. Бачимо, красується напис Made in Japan, та ця модель робилась в Японії, суто для японського ринку. Зазначені основні функції, дуже класно на світлі переливаються ці надписи Panasonic. Бачимо на задній стороні таке доволі велике віконечко, і ми можемо проглядати на внутрішню сторону кришки, бачимо там таке двороторне зображення двороторного мотору, але про це трошечки пізніше дійдемо. Зазначені також функції, які ми також розглянемо і звідки вони керуються.
Давайте почнемо знизу. Тут, е, тут сховані у нас функції Dolby, включення або виключення, і Blank Skip, тобто пропуск пустих місць, е, які сумісно об'єднані разом з функцією програвання касети до кінця і зупинка, або програвання по колу. А Blank Skip – це пропуск пустих місць, тобто буде плеєр знаходити е, паузу великими між треками, або зазвичай це буває в кінці касети, перемотувати, включати наступну сторону, і так буде грати безкінечно, тобто ви не будете слухати паузи, ви будете слухати музику. На лівій грані <clears throat> роз'єм для навушників три з половиною, регулятор гучності, функції Extra Bass, тобто перемикач двопозиційний, верніше трипозиційний. Перша позиція – це Off, друга позиція – це Extra Bass ввімкнення, і далі бачимо A S C функція Amenity Sound Control, тобто це в майбутньому вже називалось Train, це називається A V L S у Sony, тобто це обмеження, давайте так, контроль комфорту звуку, тобто обмеження високих частот. І ця функція A S C або Train, або A V L S, вона насправді зроблена не для того, хто володіє і слухає цей плеєр, вона зроблена для оточуючих людей. Тобто японці е, визначили, коли ви, наприклад, слухаєте музику там в метро або там в автобусі, в людних місцях, да, то найбільше заважають і найбільше виходить звук з навушників – це високі частоти. Відповідно, щоб ви, прослуховуючи музику, не заважали іншим людям, вони реалізували цю функцію, як виробник Panasonic, так і Sony реалізували цю функцію, вона просто називається по-різному, але вона була включена в плеєр, і ви вмикали, щоб ви продовжували слухати музику, але не заважали оточуючим. Тобто ми дивуємось і ми... Е, ну, визиває певне захоплення, от така от, таке відношення до оточуючих, тобто не тільки про себе думаємо, думаємо і про інших людей, які навколо, навколо нас, і яким ваше прослуховування музики може заважати. От для цього існує ця функція. Також тут бачимо перемикач Off-Live, ми його, коли будемо прослуховувати, включимо обов'язково. Live – це таке розширення діапазону, розширення сцени, тобто таке відчуття створюється, така штучна еквалізація, відчуття такої великої концертної зали. На верхній панелі є рычажок відкриття, на правій грані е, роз'єми для приєднуваної батареї і відсік для гамстік, безумовно, ідеально збережений. Просто можна дивитись у відображення своє.
На передній панелі є функція клавіша Hold, яка блокує усі клавіші, да, щоб випадково ви не натиснули. Ну і основні функції керування: play в прямому зворотньому напрямку, зупинка, перемотка вперед, перемотка назад, а також ці функції T P S, Tape Program Sensor, тобто пропуск, е, пропуск по паузах, є пошук трьох треків, також це відображення бачимо один, два, три T P S на екранчику, тобто плеєр знаходить паузу і може шукати до трьох треків в прямому або в зворотньому напрямку. Продемонструю, як це все працює. Давайте вставимо батареєчку, гамстік. Вставили. В, в плеєрі реалізована також функція підмотки. Тобто, коли я зараз ставлю касетку, то плеєр підмотає, і це унеможливлює провисання стрічки касети. Ну, це зроблено для того, щоб уникнути ймовірних пошкоджень як самого плеєра, так і плівки. Давайте зазирнемо всередину. Тут все, безумовно, чистесенько, ідеально. Є такий пластиковий стабілайзер, повністю збережений, бачимо, не зіпсований, тобто він стабілізує касету, коли вона знаходиться на своєму прийомному місці, да, і стабілізує, тобто такі гумові накладочки не дають їй вібрувати, відповідно, це все впливає на стабілізацію касети і, відповідно, на якість звуку. Twin Rotor Motor, ми бачимо, це подвійний ротор, дуже тихий і надійний. Це те, що ми продивлялись зображення через оце віконечко, пам'ятаєте? Тут зображення. Ну і функція екстра басу тут на графіку зображена, щоб при вимкненні цієї функції відбувається підняття низьких частот, ну і незначно піднімаються високі частоти. Бачимо створення такої еквалізації, певно, така от вешечка, так звана вешечка, да, тобто підняття країв діапазону, нижніх частот в першу чергу і верхніх частот. Це тому для тих, хто кому не вистачає, скажімо так, базового звуку, я полюбляю саме базовий звук, який закладений виробником, але кому хочеться, скажімо так, панчу, драйву, то можна вмикати цю функцію. Ну і також бачимо тут індикатор, датчики, верніше, наявності касети і визначення типу стрічки. Давайте вставимо касетку і послухаємо, як спрацьовує функція підмотки. Бачимо, засвітились індикатори, плівочка підмоталась. Давайте ще разочок. Зручно відкривається з цим рычажком і закривається. Все. Плівочка підмоталась, плеєр готовий до відтворення і для, для прослуховування, а ви, відповідно, для прослуховування музики. Ну що ж, ми ввімкнемо.
Загорається індикатор, бачимо, називаю його індикатор розряду батареї. Коли він буде горіти тьмяно, відповідно, потрібно буде замінити батарею. А так, при працюючому плеєрі він буде горіти і говорити про це, про те, що плеєр працює. Плеєр доволі тихо грає, тихо, тихо грає. Відповідно, ви можете навіть не вмикаючи, там, скажімо, навушники, да, побачити там зі сторони, що плеєр увімкнений, да, якщо випадково його увімкнули. Відповідно, для цього цей індикатор. Зворотня сторона. Стоп. Відповідно, hold, бачимо, кнопки не працюють. Увімкнемо. Зараз продемонструю, продемонструю, як працює функція пошук по треках. Наприклад, бачимо, можемо знайти три треки. Я, наприклад, хочу пропустити один трек, знайти другий. Натискаю кнопку Play два рази. О, перепрошую, перепрошую. Бачите, як буває. Під час відтворення натискаємо на Play, а перемотка вперед два рази. Пролунав сигнал два рази. Відповідно, бачимо, другий індикатор блимає, це означає, що відбувається пошук. Один, одну паузу він знайшов, залишається блимати один індикатор. Відповідно, зараз цей трек, коли він промотає, знайде наступний трек і включить його відтворення. Знайшов і увімкнув. Можливо, там вже кінець касетки. Ні, не кінець. Все нормально. Почався відтворюватись цей трек. Тут е, реалізована швидка перемотка. Ми бачимо, наскільки та, треки тут не, не, не великі, але плеєр доволі швидко е, робить цю перемотку. Зауважу, що плеєр е, має дуже тонкий дизайн, то це категорія екстра слімів або надтонких касетних плеєрів, тобто його товщина всього лиш двадцять, всього лиш двадцять міліметрів. Увімкнемо функцію, давайте ще раз. Вімкнемо функцію Live. Функція Extra Bass. Чуємо, да?
Давайте виключу її. Тобто воно суттєво посилює баси. Ну і продемонструю, як працює функція A S C. Насправді тут бас дещо додається, але високі частоти зрізаються. Ну, зазвичай цю функцію не, не використовуємо. Ще раз лів. Якщо хочемо цей трек послухати спочатку, натискаємо один раз, відповідно бачимо, одиничка блимає. Плеєр знайшов початок цього трека і знов вімкнув його відтворення. В цьому плеєрі е- реалізовано <clears throat> відтворення діапазону дуже широко, насправді надширокого, і цей діапазон вже і не всі люди, в залежності від віку, не всі чують, то діапазон від п'ятнадцяти герц до двадцяти кілогерц. Тобто це максимальний діапазон, взагалі, який чує людина, і цей плеєр його відтворює. Ось такий красень, суцільно-металевий, надтонкий. Це японець для Японії. Бачимо, можемо спостерігати за відтворенням касетки через віконечко. Тобто плеєр для того, щоб насолоджуватись музикою і слухати його кожен день, зручно там тримати його в кишені, носити з собою, заблокували клавіші, все. Поклали в кишені і насолоджуєтесь. А стабілізатор, бачите, впевнено утримує касету на місці, та іноді це буває, але те, як це тут реалізовано, там, в порівнянні з іншими плеєрами, це дуже круто зроблено. Тобто цей стабілізатор дійсно є дієвим і працюючим. Ось такий плеєр від Panasonic. Цікава моделька дев'яносто третього року. Впевнений, що вона ще багато років прослужить і буде радувати своїм першокласним звучанням. Ну що ж, до нових зустрічей. Дякую.